Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, мене звати Наталя, це Олександра, це Марічка. І сьогодні я вам прочитаю про погоду. восьмого грудня в Тернополі буде хмарна погода, яка триматиметься до, до самого вечора, без опадів. Температура повітря вночі та вдень від нуля до одного градуса морозу. восьмого грудня на Тернопільщині буде хмарна погода, яка, яка е, протримається в області увесь день без опадів. Температура повітря вночі та вдень буде від нуля до одного градуса тепла. Бажаємо вам гарного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.